дев'ятсот тридцять п'ятий John Deere, жатка три метри. Ось такий гарний комбайник, готовий до роботи, повністю обслужений. Соломотряси. Тут все ціле. Також січкарня на рухомих ножах. Комбайн повністю готовий до виходу в поле. Коса нова, багнети також були замінені. Резина, праве колесо має тріщини. Тут все ціленьке. Грохот. Ліве колесо нове. Зараз покажу вам підбарабання. Підбарабання зроблене, всі дротики замінені, бичі нові, як бачите, всі. Ось така кабінка з вентиляцією, сидіння. тисяча шістсот сімнадцять мотогодин. Гарний стан комбайна. Комбайн повністю заінвестований, готовий до роботи. З документами. Кому цікава така модель, телефонуйте. Швиденько привеземо власним транспортом. John Deere дев'ятсот тридцять п'ять, жатка три метри.